Повірити, коли все добре, як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім незлобне, коли воно іде як коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є, і все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять, і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння лються так охоче і чуєш з неба. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті. Немає боротьби все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись. Чи простив би їм з Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці не знайшлося місця для злого, чи зміг би ворогів благословити? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті? Як не відповіда Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений його рукою, що збереже Бог душу, тіло і дух, чи зможеш вірити, як недостатньо? Ти маєш хліба на своїм столі, коли зазавтра чомусь дуже ляче, бо не лишилось нічого в хлібі, коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювати, ну а сім'ю кормити таки треба, чи зможеш тоді віри не втрачатися? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд? Чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть як ніхто не відізветься, на труднощі твої і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься, і нарікання на свою журбу? Чи зможеш довіряти Ісусу і віру зберегти свою, як ворог. Піднесе тобі спокусу, сказать, я Богу вірно й праведно служу. О, чи полється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху? Чи не зневірить тебе грізна битва? Чи скажеш все з Христом? Чи зможеш вірі встояти людину, коли п'яту підніме вірний друг? А може, станеться в душі полинно і непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж не осудити? простить, як син простив був на хресті. Чи зможеш ти тоді любити, як лиш слугою віддаватиме тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять, вибирай, чи віра в Бога і при цім нічого, а чи відмова і на землі вже рай? Чи вірити ж, друже, як розп'яття тобі в житті, прийдеться пережив, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить, Вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зловить, щоб ви спаслися, я Отця молю Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна. Душа твоя спасителю є вірна і повноти в Ісусі Сягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти в собі завжди зумів життя, по Духу, праведність святих. Амінь.